Добрий день, гості і підписчики мого каналу. Рішив зняти в роботі бензопилу. Ось дивіться, Tatra Gerden 215. О, ссылочку оставлю в описанні на інтернет-магазин. Ну що, покажу зараз, як в роботі. Хлопці, бензопила на чешської зборки. Ось дивіться, шина 35. О, в комплекті йшла 45. Ми попросили, що треба, типу, у нас небагато заготовляємо дров. Попросили 35-ту шину і суперзуб на штілівський цепок. Ось дивіться, які зуби загострені, видно, да? В китайського йде цепка, на то якось заокруглені, типа погано ріжемо. Ось така ось, дивіться. Я ж кажу. Засушена, був пеньок старий, ну, засушений. Думаю, попробую, бо на м'якій породі не пробував. О. Думаю, покажу вже, яке сухе, на як вона ріже туди-сюди. Ну, пилою довольний. О. Ось така пилка. Ось дивіться, тут емблема.
Хромірований поршень йде в неї. Економія 30% на масло в цепок. То якщо бачок бензину, то пів бачка лишається масла. Це вже провірено. Ще більше як 30%. Ну що, друзі, ставимо лайк, кому не сподобалось, дизлайк, коментуємо. До побачення.